Сьогодні Міжнародний день пам'яті про нацистський голокост ромів. Дата приурочена до ночі вбивств у німецькому концтаборі Аушвіц-Біркенау, розташованому у Польщі. В ніч з другого на третє серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в газових камерах нацисти знищили понад чотири тисячі ромів. Точна кількість людей, які стали жертвами нацистського терору під час Другої світової війни, достеменно невідома й досі. Геноцид ромів тривалий час замовчували. За різними підрахунками, загинуло від шестисот тисяч до півтора мільйона осіб. Часто в'язні помирали від голоду, хвороб, від жахливих умов життя у таборі, ставали жертвами знущань та медичних експериментів. Ромів винищували і на українських землях, в таборах примусової праці, місцях кочування, у ході каральних операцій. Цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в центрі Києва сталася жахлива трагедія. Обвалилась колонада головпоштампу. Ця конструкція вагою сімсот тонн прикрашала вхід до будівлі. Внаслідок обвалу загинуло одинадцятеро людей, ще тринадцять були травмовані. Зібратися під навісом, розміщеним над входом до головпоштампу, де велися будівельні роботи, перехожих змусив дощ. Трагедія сталася о шістнадцятій двадцять, після того, як робітники пішли на обід. Можливих причин обвалу колонади головпоштампу називали кілька, зокрема порушення правил проведення ремонтних робіт. Але радянська влада намагалась перекласти відповідальність на будівельників, які зводили приміщення ще у п'ятдесятих роках. Згодом конструкцію головпоштампу відновили.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селі Березнуватівка на Дніпропетровщині народився Сергій Нігоян. Його батьки були вірменами і переїхали в Україну, аби врятуватись від війни у Нагірному Карабасі. Нігоян брав активну участь у Революції Гідності і відстоював право жити у вільній країні. Був охоронцем і одним із бійців третьої сотні самооборони Майдану. Попри вмовлення батьків повернутися, Нігоян не залишив Майдан. «Я буду стояти до останнього», – казав він. двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого, отримавши вогнепальне поранення біля стадіону «Динамо» на вулиці Грушевського, Нігоян загинув і став однією з перших жертв Революції Гідності. Йому було двадцять років. Посмертно Сергій Нігоян отримав звання Героя України, був відзначений орденом «Золота зірка» та медаллю за жертовність і любов до України. На його честь перейменували проспект у Дніпрі, а також вулиці у різних містах України. А яким буде друге серпня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.